п'ятнадцять років бутилка стоїть. Зараз
Так, так дату покажи. Я не вірю.
подивися, нуль перше дванадцяте, десятий рік. Видно?
Десятий?
Ну, десятий же ж.
Чи то дев'ятнадцятий? А, ні. Та-да, я ж е, дивлюсь на камеру.
Ну, ну десятий наче.
Це на двох.
Да.
Так скільки це виходить? п'ятнадцять років?
п'ятнадцять, да.
Зараз попробуємо, яке воно буде на шмак. На шмак. А ви бажаєте замовити ікру червону, аквакультура, чорна, щуки є. Пишіть мені в особисті повідомлення, в наявності є десять різних видів. А також є печінка тріски та лосось атлантичний у баночках. Зараз спробуємо відкрити. Знімаємо спочатку кришку, ой, оцю желізну. А тепер беремо.
Закрита на совість.
<laughs>
Та не відкриє віками, то нехай крутить.
Спорим, дедушка? Спорим, відкрию.
А ну давайте поспоримо.
Я не спорю, я не спорю.
А ну давайте поспорим.
А, ми на
Ну, а
Ну, ну, а то
кого напали?
що ж тоді?
Так.
А вам так, як щоб вилетіло, до сусідів полетіло, чи так просто?
Просто.
Нехай лучше летить у чарку, а не.
диви, геть і не в цього.
Хай у чарку, а не
Так
А ну давай.
десь летить.
це може його пити нельзя.
Ну, можна. Ну просто скисло чи переграло там, чи як. Диви, шипужики десь вийшли.
Воно навіть не шипить. Зараз котові віддамо.
Кот всеядний, да?
А він що, він що, алкоголік чи що?
Ну, а що вип'є, да, воно рибу і закусить.
То зробимо.
Тут вже мишей наловив.
А ну, давайте. Попробуємо.
А ну, будьмо здорові.
Давай.
Бо
Лучше пиво.